Одна каструля – десяток інгредієнтів. Скільки всього потрібно та яка ціна, аби зварити справжній український борщ, перевіримо на полтавському ринку. Щоб зварити класичну першу страву, до прикладу, на п'ятилітрову каструлю, господиням потрібно обійти не одну крамницю. Полтавці кажуть, борщ без м'яса – це не борщ. Та лише свинина чи свинячі ребра потягнуть на дев'яносто-сто гривень. І це якщо взяти не кілограм, говорять покупці. Продавчиня Тетяна ділиться, вартість на м'ясну продукцію зросла.
Ребра двісті двадцять, ціленькі можна по двісті, отакі. Домашні, свіжі. В зв'язку з тим, що подорожчала жива вага. Жива вага дорожча, та все дорожче, зерно подорожчало, все. Ну і в нас, відповідно, також подорожчало.
Натомість не всі продавці м'яса згодні з цією думкою. Продавчиня Юлія зазначає, що ціна на м'ясні вироби не змінилася та додає, вартість зросла тільки на сало.
Свинина чисто по м'ясу не подорожчала. Подорожчало, подорожчало сало двісті гривень, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят сало. Саме найдешевше п'ятдесят це буде обрізне, обрізки сала.
Не менш важливими інгредієнтами борщу є овочі – картопля, цибуля, морква, буряк, капуста та помідори, без яких приготування страви неможливе, говорять полтавці. Продавці діляться, людей на базар ходить мало, тому ціни на ці продукти помірні.
На капусту залишилося двадцять гривень, на буряк і на моркву понизили ціну. Вже вибирають грядки. І вже настав час такий, що треба вже вибирати. У людей своє є, підсобні хазяйства є, і менше, і людей дуже мало. І треба реалізація, щоб була. Знижувати, звісно, щоб не пропадало, що куди живе. Все воно так потихенечку знижується, знижується. Немає людей, подивіться на базар.
Врожайність в цьому році теж помірна, говорить продавчиня Надія. Тож ціни майже на всі овочі, які входять до борщового набору, утримуються на одному рівні.
Картопля двадцять гривень, морква і буряк двадцять, цибуля двадцять. На одному рівні поки, поки на одному. Врожайність смотря на який сорт, який краще, який, який хуже. Ну, в пределах так норми цього.
Тож підсумуємо, якщо придбати чотириста грамів м'яса, півтора кілограма овочів та пучок зелені, який також в середньому коштує двадцять гривень, полтавцям п'ятилітрова каструля борщу обійдеться в орієнтовно сто п'ятдесят вісім гривень. Деяких така ціна влаштовує, інші говорять, що ціни кусаються, а в супермаркетах все ж таки дешевше.
Ми живемо у селі, в нас є що зварити борщ. Так все дороге, а що тут дешеве? Ну, може, подешевшала картопля трішечки проти минулорічних цін. Цибуля, а так. Все дуже дорого, тому що пенсія в людей і зарплата не піднімається.
Ось, бачите, прийшла за помідорами, а набрала вже цілий рюкзак.
І оце що ви купили і скільки вийшло грошей?
сто тридцять гривень я купила майже шість кілограмів помідор і півтора кілограма перцю.
Та ну завжди воно б'є, ну так брати треба, що ж їсти треба теж.
А що сьогодні купляли, скільки витратили?
Тут творог купляли, перець купляли, синенький. Ну, поки двісті п'ятдесят гривень.
Сносно так.
Ціни як ціни. Це ще добре, що таке є, коли йде війна. Це дуже добре.
Економісти прогнозують, порівняно з минулим роком ціни зараз дещо нижчі. Це пов'язано з гарною врожайністю в Полтавській області, на відміну від південних регіонів, в яких через нашестя сарани врожай менший. Додають, що урожайність в нашому регіоні дозволяє забезпечити не лише місцеві потреби, а й підтримати інші куточки України.
Але знову ж таки ще повністю урожай не зібраний. Дуже велика проблема щодо зберігання. У нас не так багато таких професійних овочесховищ, щоб можна було зберегти урожай, наприклад, до початку наступного року. Тому сказати, що ціна весь рік триматиметься, от як на картоплю п'ятнадцять гривень, ну трішки, можливо, більше, то, звісно, ні. Звісно, ближче до зими завжди ціни підвищуються, і цей рік не буде винятком.
Нагадаємо, вже цієї суботи, тринадцятого вересня, в нашій державі відзначають День українського борщу – свято, яке підкреслює важливість цієї страви в нашій культурі.